Вітаю, друзі, установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі автомобіль Hyundai Sonata LF. Замінили головний пристрій, встановили магнітолу на системі Android і встановили камеру заднього огляду для безпечного паркування. В цьому автомобілі по заводу камери заднього огляду не було. Зараз ви можете побачити, коли ми вмикаємо задню передачу, ми бачимо вид з камери заднього огляду, частину бампера, паркувальні лінії. Все чітко показує, все класно. Тільки єдине, що чорно-білим ми зараз переключимо HD TVI. Тут є ця дозвільна система. І буде кольоровим показувати. Магнітола вписалась в штатне рідне місце в цей автомобіль ось за допомогою такої пластикової рамочки. Ця магнітола відносно недорога, вона має два оперативної пам'яті, 32 ГБ внутрішньої пам'яті, має ось такий еквалайзер. От. Але в нас була задача на процесорі поставити 1,3 ГГц, зробити дешево і сердито. Тобто, щоб працювала камера заднього огляду і щоб в магнітолі був CarPlay, щоб чоловік міг сісти в автомобіль, підключити свій iPhone. Ось програмка CarLink 2, це і є CarPlay Android Auto бездротовий. Тобто чоловік підключить свій iPhone і Waze, всіма додатками, всіма програмами, в тому числі дзвінки, буде приймати за допомогою iPhone. Ось. Тому в чоловіка з'явився CarPlay Android Auto бездротовий. Ну, звісно, FM радіо, воно тут є. Кнопочки на рулі так само підключились, все це працює, канали перелистуються. Ось, якщо вам хтось дзвонить, ви жмете кнопочку «Зняти трубку». Ось таким чином і переходите на Bluetooth. Тобто трубка знялась, можна відповідати і спілкуватися по Bluetooth. Мікрофон у нас виносний, винесений сюди на уголок. Він тут з таким поролоном, щоб різні шуми не підтягував. І, в принципі, він непомітний. Ви можете спокійно їхати розмовляти, звук буде класний. Ось таке оновлене меню магнітол. Магнітоли достатньо шустрі. 1 гігабайт оперативки, 16 внутрішньої ми не беремо. Зразу кажу, самих дешевих магнітол ми не пропонуємо, бо вони нормально працювати адекватно не будуть. Це будуть тормоза. А от 2.32 на 1,6 ГГц процесорі, будь ласка, ось така якість картинки, все. Можете дивитися відеоролики, флешки, USB-шки ми витягнули в бардачок. І в даному пристрої, друзі, немає слота під сім-карту, 4G інтернету немає. Якщо ви хочете користуватися на магнітолі інтернетом, ви можете по Wi-Fi ось тут роздати цей інтернет з любого пристрою, ну там з телефона чи з якогось 4G модема, і так само користуватися з магнітоли ну, ось, інтернетом. Але ось таке меню, як ви бачите, ось таке оновлене, просте дуже. От. Але саме головне, що тут бездротовий CarPlay Android Auto, Підключили iPhone, підключили телефон Android і всі додатки, які у вас там були, ви можете повністю ними користуватися. Це на сьогоднішній день удобно і на сьогоднішній день це недорого, якісно, тому що не потрібно купляти магнітоли там восьмиядерні, які 6 оперативки, 128 внутрішньої пам'яті, для того, щоб все це в ітогі не використовувати. А ось бюджетненький варіантик суперово вписався, гарно буде виглядати, так пропрацює років 5-7. Ну, тобто пізніше, да, звичайно, потрібна буде заміна. Всі ви знаєте, що системи Android забивають пам'ять, там ще щось. Але коли є CarPlay Android Auto, то ви магнітолу оцю зовсім не використовуєте її пам'ять. Ви просто користуєтеся зі свого iPhone, берете Apple iPhone, підключаєте до програми CarLink 2, ось я вже один раз вам її сьогодні показував. І, будь ласка, користуйтесь свого смарт-пристрою телефону, який завжди з вами, всіма додатками, в тому числі весь GPS-навігаторами, приймайте дзвінки і все остальне. Але саме головне, що тепер і паркуватися ми можемо, ну ось я спеціально візьму, натисну драйв для того, щоб виїхати, так? І здати назад, показати вам, як працює наша камера заднього огляду. Якість картинки, все, будь ласка, паркуйтесь прямо просто на ура. Між двома автомобілями ось я стою зараз, і, наприклад, якщо ви будете десь на паркувальному майданчику, то ось дивіться, як ви будете бачити ці два автомобілі. Ну, один, два, да? Ось, ви будете ось таким чином бачити два автомобілі, в'їжджаєте в паркувальний майданчик, все чітко бачите, габарити свого автомобіля і, будь ласка, вуаля, паркуйтесь. Лінії, до речі, так само вони регулюються на даному пристрої. Ось заходимо, і тут є налаштування самої камери і налаштування ліній. Тобто ми можемо ширину лінії зробити, бачите, ширшу. Ну, все, що нам необхідно, все це регулюється. Звертайтесь до DopAvto Україна, підберемо автомагнітолу на ваші потреби, щоб була і недорога, і, скажімо так, високоефективна.